Погода погодою, але тачки вам знімати треба, які до нас приїжджають. Даний автомобіль, що це за тачка, знаєте? одинадцять чотириста став тут, сімнадцятий рік, повний привід, три і шість мотор, офігенна комплектація і з мінімальними пошкодженнями. Це що, пошкодження хіба? Я думаю, він десь такий легесенький, десь в пеньок біля, не в пеньок, а в загорожу біля супермаркета чуть-чуть десь підперся і все. Я по ремонту скажу в кінці відео, скільки обійдеться. Плюс-мінус. Ці машинки набагато краще за два і чотири для мене. Чому? Тому що тут стоїть шестиступка, в два і чотири стоїть чотирьохступка, і вони набагато економніші. Хоч це три і шість мотор. І їдуть вони набагато бадьоріше. Такі машинки, от вони йдуть вже на великому телевізорі всередині, ви бачите, перфорація, можливі обдуви, старт-стоп, кнопка, заводиться безключовий доступ, повний привід машинка. На зиму то, що треба. Вони дуже бюджетні стають. Це великий, класний, комфортний сімейний автомобіль. Покажи з цієї сторони, що він весь ціленький до нас прийшов, тільки з переднім пошкодженням. Безпека в даному автомобілі також не спрацювала. Вони, подивіться, по чому у нас завертиші такі на ринку на авторіо починаються десь від, ну, я думаю, від шістнадцяти тисяч. Самі такі крепко вдарені. А з мінімальним пошкодженням я рахую, що це мінімальне пошкодження. Ви можете рахувати, що це більш суттєве пошкодження, але дивимося більш по ремонту. Капот на заміну, решітка на заміну, передній бампер на заміну, цей підсилювач на заміну. Має бути витяжка лонжеронів і передній комплектний бампер. На ці доджі запчастини не сказав би, що дорогі, але ну, можна сказати, навіть, що й дешеві. Попередньо, я думаю, ремонт десь на до трьох тисяч доларів. Це так з запасом, щоб було. Якщо машинка стає там чотирнадцять тисяч на такому заряді, з таким пробігом, в таких руках, що саме головне. Так що звертайтеся в компанію Intertrade, ми знаємо, де купувати, як круті тачки. Завжди раді вас бачити в нас на офісі або за телефоном в шапці профіля. Телефонуйте.